Укроборонпром повідомив, що розпочав власне українське виробництво вісімдесятидвоміліметрових мін. Це міни для мінометів, і таким чином, сподіваємося, ми трохи втамуємо цей так званий снарядний голод, який відчуваємо під час інтенсивного ведення бойових дій. Детальніше розпитаємо зараз у Наталки Сад, речниці державного концерну «Укроборонпром». Пані Наталко, вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, те, що концерн розгорнув виготовлення цих вісімдесятидвоміліметрових мін, означає, що ми себе тепер повністю можемо забезпечити цими мінами? Чи ми все-таки мусимо частину дошуковувати десь і купувати за кордоном?
На сьогоднішній день підприємства державного концерну «Укроборонпром» дійсно налагодили виробництво вісімдесятидвохміліметрових осколкових мін для використання під час мінометного бою і розгорнули це виробництво поза межами країни, передусім з міркувань безпеки. Однак технологія удосконалена наша українська, люди, які виготовляють ці міни, також наші українці. Чи означає це, що ми можемо на сьогоднішній день покрити потреби наших збройних сил, наших сил безпеки та оборони? На сьогоднішній день ні, однак ми щомісяця нарощуємо наші виробничі потужності і в певний момент часу маємо вийти на повне покриття потреб українських військовослужбовців.
А можете сказати, за який момент часу можемо вийти? Чи це військова таємниця?
Дуже скоро.
Це приємно чути. Ви згадали слово «удосконалені міни». Що означає «удосконалені»?
Удосконалена міна, перша українська, вона в мене наразі в руках.
Ух ти, вона навіть виглядає гарно.
Вона виглядає гарно, абсолютно. Удосконалена вона тим, що має більшу кількість смертоносних осколків під час підриву. Це говорить про те, що, ну, по-перше, ця калібра, міна калібру вісімдесят два міліметри – це для ураження живої сили. Переважно мова не йде про легкоброньовану техніку, мова йде про здебільшого піхоту. Так? І коли ми говоримо про те, що ми досягли шляхом удосконалення технології більшу кількість смертоносних осколків, це означає, що противник, ворог потерпатиме від цієї міни в рази більше. На сьогоднішній день зафіксовано під час випробувань, що ця кількість смертоносних осколків у два-два з половиною рази більша, аніж має штатна міна. Під штатною ми маємо на увазі радянську міну, тобто ту міну, котру ще розробили в часи Радянського Союзу. А якщо говорити предметніше, то під час випробувань на п'ять метрів, тобто, умовно кажучи, коли міна влучає в ціль і на відстані п'яти метрів, ми нарахували близько чотирьохсот шістдесяти осколків, в той час як штатна міна має сто дев'яносто вісім. Ну і зрештою на відстані десяти-п'ятнадцяти метрів також було значно більше, аніж радянська міна осколків.
Тобто це означатиме, що наші мінометники матимуть перевагу з точки зору кількості смертоносних уражень, які нестимуть ці наші міни українські.
Пані Наталко, те, що запустили виробництво, прекрасно, а коли тепер е, продукція, оці чудові міни, які ви демонстрували, почнуть надходити на передову і вражати росіян своїми смертоносними осколками?
Я відкрию вам секрет, що ці міни перші, перші партії вже е, давно е, пройшли свої е, бойові хрещення, тому що ми е, почали надсилати, передавати у війська цю міну ще минулого року. Однак певною мірою тримали таємницю і хотіли показати, розказати про нашу, про наше розгорнуте виробництво згодом. На сьогоднішній день мова вже йде про десятки тисяч, які ми змогли передати до Збройних сил України. І наразі продовжуємо роботу над нарощенням виробництва української вісімдесятидвохміліметрової осколкової міни.
Не зупиняйтеся, єдине, що я можу сказати. Дякую, пані Наталко, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Наталка Сад, речниця державного концерну «Укроборонпром», була з нами на зв'язку і показувала оцю нову вісімдесятидвоміліметрову міну, яку поліпшений варіант, як ми почули, яку наш концерн запустив у роботу і скоро, сподіваємося, зможе повністю забезпечити наші потреби в такому виді боєприпасів.